Просте і смачне печиво під назвою поцілуйчики, або ж поцілуночки, що хто як говорить, і ще говорять на них крила ангела. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Для початку мені потрібно відділити білки від жовтків. Білки поки що відставляю в сторону. Тепер до миски просію борошно. Сюди ж до миски відправляю вершкове масло. І тепер це все потрібно перетерти в крихту. Буду робити це за допомогою терки. І тепер це все перетираю в крихту, поєдную з борошном вершкове масло. Тепер до крихти відправляю сто грамів сметани і жовтки. І замішую м'якеньке тісто. Ось такий вигляд має тісто, воно доволі туге, таке потрібно, щоб і було. Переношу його до пакетика і відправляю до холодильника хвилин на тридцять. Тим часом, поки тісто охолоджується, приготую начинку. Начинка буде в мене це маренга, білковий крем такий. До чистої сухої миски додаю чотири білка і збиваю до піни. Збиваю, поки збивати буду спочатку на маленьких обертах, а потім оберти буду збільшувати. Додаю обов'язково дрібку солі і під час збивання буду додавати пакетик ванільного цукру і двісті грамів звичайного цукру. Потрішки буду додавати. Спочатку на маленьких обертах, потім буду збільшувати. Ось збила я начинку, крем. Збивати обов'язково потрібно до стійких піків. Якщо перевертаєте миску і все залишається на місці, значить маренга готова. Начинку поки що в сторону. Дістала тісто, воно добре прихололо.
І тепер буду від нього відщіпувати невеличкі шматочки тіста. Ось такі колобочки. Приблизно тридцять п'ять грамів. Накриваю тісто пакетиком, щоб не обвітрювалося. Беру одненьку частину тіста і потрібно її розкатати тоненько. Тепер посередині викладаю одну чайну ложку начинки і зліплюю так, як наче вареничок. Проходжуся добре по краях пальцем, добренько так защіпую. Можна вирізати по краях, вирівняти, тобто краї, я робити не буду. Роблю пальцем посередині таку вм'ятину і скріплюю кінчик. Виходить от така, наче равлик, навіть схоже насправді на крильця. І так і з усім тістом. І відразу майбутнє печиво перекладаю на деко. Застелила пергаментним папером. Покажу ще, як я роблю це. Беру кульку тіста, розкачую тоненько, кладу чайну ложку начинки, загортаю як вареничок, добре защіпую, щоб начинка не вилізла, не втекла. Посередині роблю пальцем таку ямку і складаю, защіпую один краєчок. Ось виходить таке печиво. Ось виробила першу партію на дечко печива і ставлю в розігріту духовку, вімкнену на сто вісімдесят градусів на вісім хвилин. Поки будуть пектися, буду закінчувати, буду працювати з ін залишком тіста. Ось пеклося печиво. Деяке от розгорнулося, але це нічого. Смаку воно не міняє точно. Щедро посипала цукровою пудрою. Тісто хрумке, пісочне, начинки багато. Скуштуємо. М-м. Воно просто тане в роті.
Це дуже смачно. сто відсотків рекомендую. Наступного разу буду готувати подвійну порцію. Смачного!